Всім привіт! У нас сьогодні рибний день. Ось такі два красення на столі. В казані приготуємо фантастично смачного коропа в сметані. Як завжди буде цікаво і смачно, обов'язково дивіться до кінця, а ми починаємо. Поїхали! Окрім риби, нам знадобиться цибуля, борошно, зелень кропу, мелений перець, сіль та соняшникова олія. Почну з розділення риби на порційні шматки. Відрізаю хвіст та плавники для початку. Наступним відрізаю голову. Шматки буду робити досить великі, ширина кожного приблизно три сантиметри. І так, ми розділили рибу на ось такі гарні порційні шматочки. Зараз швиденько нарізаю цибулю і йдемо до казана. Наріжу її напівкільцями. Ну що, друзі, з цибулею справились, пішли розпалювати вогонь. Казан вже почав нагріватися, зараз ми рибу солимо, перчимо і вивалюємо в борошні. Солю, мелений перець. Кожен шматочок вивалюємо в борошні. Зайве борошно струшуємо. Так. Казан нагрівся, додаю соняшникову олію. Рибу буду обсмажувати порційно, закладаю першу партію. Нам потрібно їй надати гарну золоту скоринку. Перша партія риби смажилась максимум, ну, хвилини півтори, дістаю. Ось така красуня. Таким чином обсмажуємо решту риби. Дістаю останню партію риби. Наступним етапом в казан відправляємо смажити велику миску нарізаної цибулі.
Цибуля смажиться на середньому вогні, а нам необхідно зробити соус сметанний з зеленню для того, щоб залити нашу рибу. Так, нарізаємо кріп. Кріп необхідно максимально подрібнити. Відправляю його в миску та додаю до нього сметану. Трішки солі. Пересолювати не потрібно, тому що риба, не забуваємо, у нас посолена. Та перцю за бажанням. Гарно все вимішую і повертаємось до цибулі. Перевіримо, як там вогонь. Ого! З вогнем у нас все нормально. Цибулю будемо смажити ще три хвилини і далі закладаємо рибу. Достаю рівну половину. Вогонь зробив мінімальний. Зараз ще раз гарно перемішаю ту цибулю, яка залишилась, і розподіляю її по дну казана. Тепер зверху на цибулю викладаю рибу. Рибка ще гаряча у нас. Зверху на рибу викладаю ту цибулю, яку ми дістали. Ну і фінішний акорд – це соус. Розподіляємо по поверхні. І тепер закриваю кришкою. Забуваємо про рибу рівно на тридцять хвилин. Дуже швидко минули тридцять хвилин. Аромати дуже смачні, апетитні. Відкриваємо кришку, дивимось. О! Ви тільки подивіться, скільки соку пустила цибуля. Сметанка зробила свою справу. Зараз будемо куштувати. Риба просто розвалюється, максимально ніжна.
Ну що, настав час куштувати коропа в сметані. Готується дуже просто, ви все бачили на свої очі. Навіть ті, хто не полюбляють чистити рибу, ті, хто її продають на сьогоднішній день, надають послугу чистки, нарізки, всього-всього. Коротше кажучи, нічого складного в цьому немає. Куштую. А зараз подивіться на цей шматочок, як він апетитно виглядає, на колір дуже приємний має, такий золотистий окрас, ароматна. Пахне дуже смачно, куштую. Ну і не забуваємо, що будемо куштувати коропа, а він має досить велику кількість таких невеликих кісток, тому обережно. Смачного. Дуже смачно. Розумію, що естетично ця риба виглядає, скажімо так, по десятибальній шкалі на п'ять з плюсом, мабуть, але на смак вона дійсно дуже смачна. Ті, хто полюбляють річкову рибу, однозначно зацінять цей рецепт, тому що смак максимально ніжний, присмак риби десь далеко-далеко відчувається. В смаку домінує вершковий смак сметани та маємо легкий присмак підсмаженої цибулі. Ну і я вже мовчу про те, що це досить корисно їсти таку смачну рибу, дивитись наш кулінарний канал, тому традиційно готуйте, смакуйте, обов'язково підтримуйте україномовний контент, ставте свої вподобайки, залишайте смачні соковиті коментарі. До нових смачних зустрічей. Па-па!